Всім добрий день! Сьогодні 5 лютого і зробимо огляд сортів і розвиток, які я вирощую до 8 березня. Так, перший Сан Георг. Висота 13 см. Другий Orange Passion. Це якийсь новий сорт. Його висота вже 35 см. Йдемо далі. Далі в нас династія. Династія. Так, висота 32 см. Тут у нас також новий сорт Happy Upstar. Якесь таке цікаве в нього забарвлення. Висота його 20 см. Поки що не зрозумілий. Але якось так він росте. Так, далі у нас Барселона Бланка, розмір цибулини 11-12. Як для цього розміру поки що непогано росте, 22 см. Товстий стовбур. Так, далі Барселона Б'юті. Барселона Б'юті в нас буде поменше, ніж Бланка, але розмір цибулини був 12+. Висота 23 см. Тут трішечки в проходах у нас стає цибулини, так як я в цьому році хотів зробити два кола, ну зробив і щось не встигаю, то приходиться ось таким чином виносити на проходи, поки ось тут ще трішечки у нас доростає тюльпана. А так основну частину ми вже практично зрізали. Там залишився сорт Argos, там сорт Карі, Snowboard і тут Карола сорт. Так, далі у нас іде сорт Roman Empire. Roman Empire самий високий 37 см. Переходимо на ці ряди. Так, і тут перший сорт це у нас Катінка. Висота Катінки 33 см. Буде височенька, я її якось раз вирощував, але вже не пам'ятаю. Здається, вона була низька. А зараз 33 см вже. Так що непогано. Може, можливо, те, що вона під стілажом і вона витягується, ну в результаті побачимо, як воно буде. Так, далі сорт Тайм-аут. Висота тайм-аута у нас 37 см. Йдемо далі.
Сорт Рококо, папуга, висота 14 см. Пізній сорт. Далі сорт Dreamer. Dreamer вже з'являються бутони. Висота 37 см. Було підтікання трішечки листа. Я сюди вентилятор поставив і все нібито стало на свої місця. Все нормально. Так, далі у нас Колумбус. Колумбус 27 см. Тут сразу Мондіаль. Мондіаль 29 см. Далі йдемо. Сорт Double Price. Він прям, ну, прям великий. Такий вже 35 сантиметрів. Так, і на цій стороні Хенні Вандермост. Ножка товстезна, сам тюльпан великий, вже 30 сантиметрів. Тут далі сорт Карі. Ну, Карі тут уже 37 сантиметрів. Таке відчуття, що він ще й наздожене свого побратима, який росте на 14 лютого. Так, тут сорт Фанфоту. Фанфоту у нас 25 сантиметрів. Він у нас в минулому році пізно зацвів, десь вже під 8 березня. Так, це сорт Парадеро. Парадеро у нас 20 сантиметрів. Так нібито відстає від усіх, але потім повинен наздогнати. Тут сорт Strong Gold, там біля батареї він більший, бо там тепліше. Висота вже 32 сантиметри. Це все Strong, Strong. Тут далі CC. CC. Висота близько 40 сантиметрів. І ще один сорт тут залишився. Це сноуборд. Ми його вирощували на 14 лютого. Дуже багато пустих листків. Зараз він 40 сантиметрів. Ну, якось так. В цілому все дуже гарно проходить, ніяких проблем немає. Єдине, що там на 14 лютого проблема з фокстротом. Дуже багато некрозу. Ну, як дуже багато? Ну, багатенько некрозу, я ще не рахував, але вже є. Ну, про це ми поговоримо трішечки пізніше і в іншому відео. На сьогодні все. Дякую всім.